Людмила Миколаївна, пенсіонерка. Більше для себе, для себе і на продажу. І на продажу, бо пенсія у мене не велика. Ну, щоб, звісно, поліпшити своє матеріальне положення, я трохи на продажу, трохи, ну, не трохи, половину. Огородництвом і птахівництвом те ж саме для продажі. Розказую. Картопля, свекла, чи які, морков, капуста брокколі, капуста цвітна, капуста білокачана, перець, сладкий, гіркий. А що ще? Этот, сельдерей, лук-порей, ну, цибуля-порей, як вона називається. Томати, єстественно, огірки, це в першу чергу. Теплицю. Це в першу чергу мені, щоб вирощувати ранню зелень, щоб розсаду висіяти там, ранні огірки, щоб були огірки, да, тепличка по розмірам така, що для себе огірки, ну, зелень, розсада, це саме таке, що я можу її реалізувати. Якщо я висадю, мені, наприклад, сто штук треба, а я можу там чотириста посадити, остальне я можу реалізувати. Ні, ну, Малиновська громада виставила, і я натикаюся, що так і так Карітас, такий проєкт настільки-то настільки, і, звісно, мене це зацепило. Так, я дуже дякую Карітас Харків, я дуже дякую за таку допомогу. Я приобрела теплицю, це була моя просто мрія. Так як я пенсіонерка, за свої кошти я не в змозі це зробити. Я приобрела птицю, яку я зможу реалізувати і поліпшити, так сказати, своє матеріальне положення. От, і, ну, корм для птиці, естественно, це все за кошти Карітаса. І я дуже дякую е, цій організації. А, мотокосу я приобрела. Я б могла купити, звісно, мотокосу за дві тисячі. Ну, <laughs> у мене мотокоса дуже гарна.